Так, здравствуйте. Так, сьогодні у нас сьогодні так, п'ятий місяць, 8 число, 13:20, 16 рік. Що таке? Часы такі поцарапані. Так, начинаем дальше рассказывать. О, вот такие у нас грибочки уже. Фокус есть. Что, будем сравнивать с пальцем, да? Так. Дальше поїхали. Ми дальше снимали оці грибочки, наверное, да? Тик. Оба. Есть таке дело. Да, ёшкин кот. Дальше оці, наверное. Ой, о, оці ось. Оці грибочки. Так. Так, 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 так. Цей блок щось у нас не заростає. Де у нас цей блок? Ось він. Щось поки що нема грибочків, але він, по-моєму, дуже мокрий. Так, вон ота маленька штучка. Так. Тут щось поки що непонятне. Хоча що непонятне? Все понятне. Ось примордії. Отут примордіїв куча. Ось примордії сидять. Ось тут примордіїв куча. Так, тепер цей блок подивимося трошки уважніше. Ось примордії, ось примордії, ось тут примордії, ось тут, ось тут примордії, ось тут примордії. Тут, де розривав, тут нема. Оцього вчора не було, оцих всіх примордіїв. Не було нічого цього. Зараз будемо їх вивільняти з-під пакетів. Оцих не вчора, позавчора. Я вибачаюсь. Оцих вчора, позавчора не було. Оцих не було. От тут взагалі нічого не було. Фокус. Не знаю, чи там фокус був. О. Отут ось тут примордії, от тут ось примордії, от тут примордії, от там. Там вообще, по-моєму, аншлаг. Зверху тут куча примордіїв. А от тут, де розірвав, не треба було розривати, понятно. Ну нічого, перший опыт. Он ось отут примордії маленькі ростуть. Ось примордії. Так, де воно? Ось примордії, отут, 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 от ця вся зона в примордіях. Тобто кожний бугорок на пакеті — це примордії. На даний момент. Ось примордії.
Так. Тепер до нашого оцього чуда. Мені навіть приходиться подалі відходити, тому що будемо вже з рукою. Ну, давай з пальцем будемо зрівнювати з пальцем, да? От, ну, або з рукою. О, рука і ця штука. От тут вискочив примордій. Прищик, прищик. Так, от тут. Ось тут є таке діло. Тут нема нічого, тому що тут, мабуть, дуже волого. Воно загнилось трохи. Ну, нічого, ладно. Це полбіди. <clears throat> Так. Ми вчора, позавчора дивилися, що отут щось наче починало появлятися. Ну, я не бачу, щоб сьогодні тут щось конкретне появилося. Чи це було отут? Не помню. По-моєму, це було все-таки отут. І це на примордії не дуже похоже. Похоже, що щось якась зараза. Нічого, ми зараз оці освободимо. Ну, хай уже якось ростуть. З-під пленки оці, може, не будемо освобождати. Оці. Отут триходерма ось росте у мене кусочок. Всі хочуть жити на моїх блоках, да? Ну, оці вообще красавці. А ну, фокус. Фокус. Красавці. Красавці. Так, і оці красавці ж, конечно, їх. Ой, які красавці. Ось які красавці. Я оце боюсь, щоб цього, наприклад, блока. Цього. Блок невеликий, а тут вискочило їх. Ого-го. Оце я не знаю, що з ним робити. Оце весь блок, оце все. Все. А тут вон які красавці ростуть. Ну, надіюсь. О, включилася моя система вентиляции. Так. Наверное, я її сейчас виключу, бо вона дуже гуде. Включимо її трошки позже.
Так, ну в принципі все. Так, ще раз. Температура, вологість 13,2, 99. Проверяем температуру, те, що ми можемо провірити. Так, десь 14. Ну, хай там плюс-мінус. Хай там плюс-мінус, десь 14 градусів, да? Так, фокус. Нема фокуса. Так, 8 число, 5 місяць, 8 травня. Ну, в принципі, все. Будемо освобождать. Освобождать будемо таким образом. Отак. Де цей ножик? Раз. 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 Наверное, сейчас так. Оп. Хай ростуть. А так. Де воно? Оп, хай ростуть. Ну і так дальше. Одною рукою неудобно. Оце якесь чудо пушисте. А де отут у нас було чудо пушисте? Воно так і сидить, це чудо пушисте. Пушистим так і сидить. Більше стало, звісно. Нічого, хай сидить, ладно. Ось куча примордій. Будем освобождать. Все, спасибо, до свидания.